М'ясо мало відчувається.
Да, така, наче, знаєте, коли в школі давали? Я тільки відкрив і такий мені запах відразу пішов, наче олії жорстко.
Ну, жорсткою рибою пахне.
Любі друзі, сьогодні ми приїхали до Новуса. Ти вже знімаєш?
Да? Ти.
Друзі, сьогодні ми приїхали до Новуса знімати їхню вже кулінарію.
Не впади.
Зараз подивимось, приблизно, думаю, туди-сюди порівняємо і подивимось, що буде краще. А рибна котлета є, скажіть, будь ласка? Курино-рибна, да? Давайте таку курино-рибну.
Друзі, буде Влад газувати чи ні? Я думаю, що буде як бешена собака. Оно! Шліфує. Можна відразу сказати, що в Новусі не було мікрохвильовок.
Тому продукцію довелось нам гріти вже тут у нас в такому нашому офісі. Що ще з мінусів? От що так можна сказати, прибори, в Сільпо дають прибори безкоштовно, відразу взяв собі те, що треба, і ні.
А тут по 6 гривень, да?
А тут 6 гривень набір, там серветка, ложка і виделка. Отакі наборчики.
Оп.
Тому також мінус.
Давай відразу пройдемося по цінам. Так, ти брав собі маринований огірочок. Скільки він коштував? Давай сразу.
11 гривень.
11 гривень.
Один огірок коштував 11 гривень. По скільки вони, зараз скажу, за 219 за кілограм.
Скільки? А сливки мої? О, я так люблю такий запах, клас.
Сливи мариновані 34,43 за 128 грам, а за кілограм 269 гривень. Ну, немало, 269.
Добренько. Так, в мене є вареничок з вишенькою.
Вареники Богдан любе.
Да, диви, він такий здоровий, дебелий, гарний.
Гарний вареник 29,61 коштував. За кілограм 329 гривень. Його вага в тебе 90 грам. О, ну він такий здоровий.
Да. То такий він дебелий, да?
90, 90.
Хороший.
Ну, легенький.
О, пахне добре. Картопелька по-селянськи з часничком.
65 гривень 14 копійок. Ого, ну немало. Ну і 198 грам за кілограм 329 гривень.
Курина котлетка.
Куряча котлетка 114 грам 52,33.
Вона яка? Смажена чи ні?
За кілограм 459 гривень. Ну, смажена, да.
Круто.
Смажена. Картопля міні запечена, вагова. Вона, вже я запитав, вона не варена, вона просто запечена.
Печена, да?
Да. Ціна її була за моєю отаку порцію 150, рівно 150 грам, 58,35. За кілограм 389 гривень. Дорожче за твою.
А чо так?
Ну, Удончик у нас коштував 146 грам, 64 гривні 9 копійок. За кілограм 439 гривень. Курка теріякі. Ось така гарна курочка. Вона тут низ обрізаний, ну, щоб не обгризати оті хрящики.
Зачищена.
Ну, непогано, такий прям гомілка така.
Вона вивернута чи ні?
<clears throat> Ні.
Ні, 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 ні.
Гомілка отака. Коштувала вона 44 гривні 91 копійку і 90 грам за кілограм 499 гривень. 500 гривень курка, та ти що?
І такий крекет, ну, типу котлета курячо-рибна.
Ну це да, курячо-рибна котлета. Крокет.
Вгадай, скільки за кілограм?
Якщо так не дивлячись.
Да, ну, скільки десь?
450.
520.
Ого!
67,47 за 130 грам. Ох ти що, ох, наїмося зараз.
Крок. Так, відкриваємо наші прибори. Прибори такі, як в Сільпо. Типу такі більш цупкіші. Ага, запивати. Що ми взяли запивати?
Ділися, друже.
Зараз Богдан вам покаже. Хтось п'є самогон? Думаю, да.
Але квасок бімба.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Квасок налився як мед. Мед. Подиви. Ого, він такий мутний. Квасок, думаю, непоганий буде.
Хороший квас, хороший. Залетить.
Холодненький. Ну що, і ми розпочинаємо. Вже все розпакували, вже їсти хочеться, слюна тече. Тому давайте, погнали. Куштую свою картопельку, вже відразу відчуваю проти Сільпо, вона не така м'яка, вона буде твердіша.
Що? А ну дай я її в тебе теж візьму.
І вона наче цей, наче молода, типу.
Ну, по запаху більше жиром пахне.
Ну там не вказано, що вона молода. Просто картопля міні.
Ну, суха.
Угу.
Якась ніяка наче.
Що я можу сказати? Я думаю, що там обсмажують курку, або це приправа до курки. І разом картоплю наче з тою куркою, бо от віддає куркою, да? Курячим таким.
Куряча приправа, то не курка.
Да. Ну, може, куряча приправа. Картопля сухенька, тверденька. Якщо порівнювати, ми ж відразу поїхали в Новус, типу, після Сільпо, щоб розуміти, то проти Сільпо ця картопля відпочиває.
Понюхай цю.
Ну, вона часником гарно пахне, що.
А ця пахне просто жиром, олією.
А ця не часником. Тут нема часнику, нема зелені.
Навіть курячої приправи не пахне.
Просто та була з часником і зеленню, як твоя оця.
Угу.
А ця ні. Ця, ну, запах приправи курячої.
Ну, попробуй мою.
Якщо те було відео таке прям лайтове, таке класне, надихаюче, то ну, тут я не скажу, що я кайфую від цієї їжі.
Ну, воно наче.
Ну, в тебе м'якша картопля навіть.
Да.
І відразу кусаю смаки зелені, часнику. Ну, класно. От прям ти що, збалансовані смаки, дуже класно. І вона не така суха, як ця.
Це не добре. Це добріше набагато в Новусі цьому.
Угу. Хоча я розраховував Вона ж дорожча.
Так, друзі, там нам писали в коментарях говорити локацію магазину. Ми купували в Білій Церкві в Новусі, в нас, в принципі, один Новус, правильно?
Ну да. Ну, один Новус, мікрохвильовок там немає, я думаю, що у всіх, мабуть, більш за все нема. Хоча, ну, напишіть в коментарях, якщо наші мінуси з вами не сходяться.
Ну так.
Напишіть, може, в когось є мікрохвильовки, може, десь там дають безкоштовно, хоча це мало ймовірно.
Чекай, я тобі зараз кусінчик
Кого?
котлетки, щоб ти оцінив.
Та що, картоплю,
По своїй картошки я їй ставлю, ну реально, якщо минула скільки?
вона проти Сільпо мені більше сподобалась.
Да, це 9 чітко.
Ну, 9, 10. 9 чи 10?
Мені дев'яточка 100%. Оце твоя, напевно, на.
Шестірку. Якщо не менше.
Ні, напевно, 4.
Ну, десь минут 5, 10, 5.
Оце це прям хорошо.
Що котлета? Котлета, типу, схожа, як була в Сільпо. Вона також суха, така тверденька.
Да?
Смаку я поки не відчуваю.
Ну, квас добрий, до речі.
Ну, їсти можна, непогана котлета. Ну, мені вони якісь такі здаються, наче вони прям хлібні-хлібні.
А
<laughs> Такі, наче там один.
<laughs> без м'яса.
Ні, ну є нам м'ясо, але що я можу сказати?
А по запаху ти нюхав ще?
Ну, скільки?
Чи ти її <laughs> ковтнув зразу?
Ні. Та ні, ну воно ж відчувається смак, ну вона нормальна.
М'ясо мало відчувається.
Да, така, наче, знаєте, колись в школі давали, от 10 років назад там, чи 15, в школі давали такі.
Да, хотів теж сказати. Столовкою пахне.
Да, от це такий смак. Вона то непогана, смачна, але ну, вона така трохи, не трохи, а мало м'яса.
Не знаю, чесно, мені, ну, це, напевно, 5.
Та я б дав би там більше, ну, типу, як в Сільпо ми давали там, ну, не знаю. Вона то непогана, але ну, вона дуже хлібом, прям такий, ну, нема смаку.
Дивися, але ця більша, ніж в Сільпо.
Подивись на неї, от ти її вирізав, думаю, її можна вирізати як хочеш. Ну, вона така тверда і, типу, схожа на рибну більш.
Да.
Хоча смаку нема. Тоді давай, якщо ми вже скуштували твою котлету, то давай ми скуштуємо рибно-курячу.
Оно.
Оцей крокет.
<laughs>
А, рибою пахне. Рибою? До речі, він був запакований у харчову плівку. Я тільки відкрив, і такий мені запах відразу пішов, наче олії жорстко.
Ну, жорсткою рибою пахне.
Ну, та ну, рибний запах нормальний, в принципі. Воно так і має пахнути. Крокетик. Він має бути всередині із сиром. Не бачу сиру.
Сиру?
Сир десь є.
Ну, запах, я не знаю, мені.
Не факт, що тут. Ну, рибний, нормальний запах. Ну да, ну такий вже наче зіпсований трохи, да?
З носом щось погано тобі, да? Сильно жорсткий такий запах.
Та що я можу сказати? Ну це наче вже зіпсований, наче вже воняє зіпсованим.
Воно ні кількою, ні чим. Я не розумію, що це.
Погано, що не передає камера запах, але ну це такий запах уже, наче він. Наче вонюча риба, знаєш, уже купуєш.
Отако, якщо постійно нюхати, іменно пахне здихлюю.
Да, як воно здохло вже.
Я хоч би не померти. Ну, в тої котлети з Сільпо, ну не було такого рибного запаху, щоб він такий смердючий був.
Та ні, він був приємний. Друзі, попросимо вас зараз нажати на паузу і підписатися на каналчик.
Ну що, погнали, що робить? Ой-ой-ой, ти що олія як відразу віддає, тільки вкусив.
Олія віддає, але текстура приємна. Якби воно було свіже, типу, було б класне.
Текстура приємна.
Але
Ну мені по смаку воно не подобається.
оце тільки текстура.
Текстура мені все одно, яка це текстура, якщо чесно.
Після смак. Ні.
Воно прям.
Воно фігове.
Фу, блін. Воно олією віддає і ще, ну, ти. Коротше, це взагалі, ну.
У мене аж мурашки по голові пішли.
Що тут з риби в мене відчувається, це тільки гірчинка оця в кінці.
Наче ото, знаєш, шлуночки рибичі взяли, ото ті кишки, ото чорнота, ота карасьов.
Може його завести назад, може воно і правда вже не цей. Ну як це так? Воно не може таке бути, оце смердюче. Ну як же так їсти?
Да, Новус, звісно, розстраює трошки.
Фу, та ти що, ну.
Дивись, ми скуштували умовно 1, 1, 2, 3, 4.
Та фу, ну от кусив, понюхай, воно.
І з 4 2 мінуса сразу. Згоден?
Та ти що? Та це мінусіще, який мінус? Ну що, воно смердюче.
Це оцінка просто, не знаю, якщо є 10, то це мінус 5.
Та я не розумію, як це воно так. Ну і в Сільпо салат той був не першої свіжості, але ну це взагалі це.
Ну, його можна було їсти, це ужас просто.
Слава Богу, що я хоч його не ковтнув, оце цю котлету.
Я ковтнув, надіюсь, виживу.
Та виживеш, куди ти дінешся, ти не таке їв. Ні, ну правда, воно ну взагалі куди? Мене аж мурашками тіло покрилось.
Давай, давай
Давай заїмо цією сливкою.
сливкою перекусимо. Я думаю, сливка має бути смачна.
Хоча я їх також не люблю.
Ну, пахне гарно.
Да, я згоден.
Класно пахне. Та й на смак воно буде так само.
Ай-яй-яй-яй, та ти що?
Друзі, любите солені сливи? І що? Пушка?
Угу. Приємна.
То що?
Вона хрустка. Я думав, що вона зараз, знаєш, буде в роті виливатися, типу, така геть розпадатися, а вона, типу, хрустка така.
Клас.
Та ти що?
Бомба.
Дуже класно. Була б ця гостринка, то взагалі, мені здається, ще було б краще.
Давай ще пару. Не, це іменно, знаєш, тупо класика офігенна.
Та куди після тої котлети з'їсти сливку, це наче на світ народився.
Може ж її залишимо, щось треба буде закусити ще.
Да, я думаю, залишай, бо ще є в нас олів'є.
Сливи десяточка однозначно.
Я згоден, що баклажани в Сільпо оті були, що сливки оці знову ця пісня.
Ну, хто ж вибирає, йо? Ну, я думаю, ти взяв огірка, і він буде такий, як ми колись купляли в цьому в маркетопі.
Через що я взяв огірка? Бо ми купували один раз на бургери, у нас є відео з бургером, де ми робили.
Дай.
Ми купували в маркетопті. От він був взагалі, огірок був ніякий. Просто він був галімий.
Понюхай на запах його. Просто понюхай на запах.
Да, я спочатку відріжу, а потім я його понюхаю.
І буде такий самий і на смак.
Огірочка вкусить, це непогано. Та, капнуло на штани. О! Та нормально він пахне.
Давай, давай.
Що?
Хороший огірок. Хотілося б, щоб трішки він був ще сильніший, такий прям.
Да?
Ну, це квашені огірки. Хороший.
Ні, слухай, набагато добріше, та ти що?
Куди проти того маркетопта? Там він був уже розпадався, такий геть був м'який, а тут хрусткий, типу, як слива.
Блін, ну це теж десятка.
Да, в прикуску сюди, та ти що, чітко.
Кайф. Блін, новус, солите офігенно, класно.
Прям пісня. Класно, да. От мені сподобалось. Відразу удон цей розкидаємо зараз. І скуштуємо удончика.
Почекай, почекай, почекай.
Та перекинь ту котлету кудись.
Єсть.
Тут вона поклала, вона спочатку кинула мені удон оцей, ну, саму вермішель, а потім докинула два шматочки курочки оцієї.
Ну, пахне воно прям.
Пахне гостреньким. Ну, на запах воно мені подобається.
Да, така, знаєш, азійська страва.
Да. З курочкою відразу. З курочкою.
Хорошо.
Відчутний смак сразу, та ти що Ладно, не буду.
Клас.
<laughs> Дуже класно. Оце, правда, смачно.
І м'ясо таке тверденьке, просто кайф.
Угу. Проти картоплі удончик класно. Гостроти, звичайно, поки я не відчув, якщо чесно.
Ні, тут небагато гостроти, воно таке, знаєш.
Але от смак гостротою, ні? Ну, є такий от запах, що запах такий. Ну, тут є.
О, підходить, підходить, її треба.
От що я побачив? Тут є червоний перець, ось вже бачу.
Піджувати її треба просто. Блін. Хорошо.
Смачно. До речі, удон також Богдан порекомендував купити.
Я розбираюся в їжі.
Все таке є в тебе. В їжі, да.
Є щось, да?
Ну ти ж переїв багато чого.
Блін, кайф. Лапша всю просто <laughs> унічтожив.
Ну, це смачно, я згоден, це смачно.
Це теж десяточка по м'ясу. Воно дуже класно підсмажене в такому якомусь соусі, наче аж трішки закарамелізоване, да?
Ну, типу, соус такий, як.
Трошки щось таке є.
Да. Типу, як унагі, трохи схожий на унагі.
Кайф.
Ось курку зараз унагі. Унагі ж? Теріякі, теріякі. Спробуємо.
Ламай.
От пахне вона приємно.
Да.
Приємний запах.
До речі, добріше, ніж в Сільпо пахне.
Ну, зараз побачимо. Ну, в Сільпо вона по-іншому була зроблена, якщо чесно.
Ні, по запаху. Ну, то інша курка, це ж не териякі.
Ну, типу, але ж там не було такого.
Да, то.
Ну, ми от подивились, ми ж хотіли взяти, типу, таке саме.
То ми брали стейк на цьому, на вуглях чи на дровах?
На дровах.
На дровах.
Ну, але ж не було. Погано трохи ці лоточки, ну нічого. Ой-ой-ой, курочкою запахло, да?
Друзі, хто не бачив відео з кулінарією в Сільпо, залишу лінк в описі. Переходьте, дивіться. Там теж є неочікувані фаворити.
Та який лінк? Посилання скажи на відео.
Ну, лінк — це є посилання.
Та ну хто тобі твої ті розумні слова? Ти ще зараз скажи крінж там по понтусі.
Посилання.
Крінж там, що там ще?
Ой, пахне гарно. Диви, я взяв здоровий. <laughs>
Та бери, господи.
Стоп. Це що?
Та ні, це нормально все. То ж курка.
Шкурка. Ні, це якийсь соус. Ладно.
Та господи, що ти там прям.
Ложна тривога.
Ух, пахне класно, ну прям приємно пахне.
Будь здоров.
О,
Курка. <laughs> Смак курки. Просто.
є смак курки.
Нема смака приправ.
Ну, він не противний, він смаку приправ немає. І хотілося б оцього териякі соуса, щоб його було більше, бо його майже не відчувається.
Слухай, знаєш, що то в мемчиках техніка на 100, урон на 5. От реально, запах на десяточку, просто аромат.
Прям курка, яка вийшла тільки із сараю. Ну, такий прям є смак. Це, звичайно, жарт.
А от смак тобі наскільки?
На вигляд вона виглядає на десятку, а по смаку на 5. Я очікував трохи іншого, якщо чесно.
Ну, я з тобою погоджусь.
Я подивився териякі, я думаю, зараз оцей соус териякі буде відчуватися.
Такий іменно уф.
І прям такий засмажений, типу курочка така присмажена трохи буде. Ну, очікував трохи кращого. А коли очікував, то тут-тут-тут.
Ну да, ти вже себе обнадьожив і думав, що зараз.
Так як з поліровкою в мене на машині було. Типу, теж очікування і реальність трохи інші.
Так, от диви, у нас уже що, залишилось мало.
Коротше, ну, хто любить запах курки, <laughs> та ну не то, що, ну як, ну смак курки, да, курячий, типу, він не промаринований нічого, а просто засмажена куряча ця ніжка.
Мертвих курей.
Ще куштуємо салатик. Я надіюсь, він не буде такий, як в Сільпо вже.
Ні, ну цей, до речі, не пахне кислим.
Давай, ладно, я ложкою цю.
Тобто,
Салатик олів'є, він також з майонезом.
ну дивися, і тут немає такого, що воно, знаєш, розпадається, воно пахне нормально. І що? Я думаю, воно нормально. Да, ні?
Да. Да, воно непогане.
Добре, можна їсти.
Що хотілося б сюди, ну, смаку також смак такий плоский. Хотілося б кислого огірочка сюди більше. От коли кинуть зараз сюди кислого огірочка, то воно буде прям супер. Друзі, в олів'є кидайте кислий огірок. Взагалі-то, мабуть, по рецепту кислий огірок сюди йде, да?
То тут він є, тільки його тут мало.
Ну, його я не відчуваю, якщо чесно. Ось якщо я зараз собі кину кислого огірочка сюди, буде супер.
Мені наче ще б горошка хотілося б.
Ну, смак такий, типу, якийсь жирнуватий, маслянистий такий.
Не знаю,
Ну, приємний, приємний.
мені смачно.
Да.
Ну, це таке, знаєш,
Просто я ж кажу, ну хочеться щось більш таке, як я вважаю, як олів'є, то треба отакий, щоб воно було із оцим квашеним огірочком таким смачним. Тоді воно прям.
от якщо домашнє ти сам робиш, це десяточка, оце твердо 8.
Да.
Це прям хорошо.
Непоганий салатик хороший. Ми не помилились в цей раз.
Да, ти не підвів. А як з огірком краще?
Угу. Ну, бо відчувається оця, знаєш, от, да, хорошо так.
Кислинка хороша, да? Так, і що в нас на завершення? Ха-ха-ха.
Вареничок.
Такий дебелий вареник.
Вареничок з вишенькою.
Зараз витече.
Думаєш?
Да. Ні?
Ні. Видно там його? Та видно. Тіста дуже багато, але й вишні також є.
Хвилину.
Прям подиви, він такий, наче хліб уже, да?
Немало, немало. О, да, а пахне як вареником.
Подиви, понадувався як. А пахне як?
Ну, тісто саме. До речі, тісто смачне.
Угу.
Таке солодкувате.
Солодкувате, да.
Класно.
Ну воно лежало в лоточку у гастроємності із іншими варениками. Я думаю, один підтік і передав смаку іншим.
Блін, це добре. Його наче чимось заправили оце.
О, він масло, точно масло відчувається, це 100%.
Да. І воно смачне.
О, це вже дуже класно.
Не знаю, це мій фаворит тупо. Добре.
Їси, да, оце кайфуєш їсти.
Да, кайф. Оце.
Та ти що?
Але хорошо, що я його взяв, да?
Присмак оце масла в кінці, та ти що, класно.
Бомба, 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 бомба.
Yes. Вареничок, та ти що, я б їх зараз ще пару штучок би.
Залетів я все, да.
<laughs>
Зараз поїдемо докуповувати варенички.
Прям не хочеться навіть запивати його. Ну що? <clears throat> Переходимо до завершення. Так, по тим плиткам нам ніхто й не написав поки нічого. В коментарях ми там понаписували, повідповідали людям.
Дивіться, якщо протягом тижня не буде ніякого фідбеку від переможців, ми просто їх перерозіграємо на наступному стрімі. Правильно?
Ну так, в принципі, якщо нам ніхто не відпише, то ну що тянуть. Хоча там, ну я так надію, що. Бо є коментатори, які пишуть в наступних наших відео, пишуть коментарі, а під тим не відповіли чомусь. Не знаю чому, можливо, якось треба зв'язатися, просто в Ютубі нема такої можливості. Тому, на завершення, що ми можемо сказати?
Кайф. Слухай, в нас.
Крокет оцей, ну взагалі не зайшов.
Почекай, почекай. Можемо ми сказати, що в цьому відео оцінки в нас майже зійшлися. І по смаковим ми.
Да. Бо як в Сільпо трохи було, не сходились, ну тут, в принципі, ну куди?
Да.
Ну оцей крокет оцей, це взагалі, я не знаю, можливо, він у всіх такий, а можливо, тільки в нас такий уже старий якийсь він. Тут написано. Та що це таке? Тут написано, що він запакований. Ну, коли ми його купили, тоді він не запакований. І все. А коли його зробили, скільки він лежить, це не зрозуміло. І смак взагалі ніякий. Галімий. Картопля. Порівнять картоплю Оця по-селянськи, та, що їв Богдан, і ту, яку купив я, оцю міні-запечену, ну це також кардинально різні картоплі.
По-селянськи була добріша. Це така, знаєш, ароматна, така класна, не суха.
Ароматна, зелень відчувається, часничок, вона м'якша за цю. Хоча я так надіявся, що ця буде м'якша. Я думав, що вона всередині буде як Сільпо розварена.
Да, ти просто побачив, що в Сільпо вона прикольна, типу, а тут.
Да, і тут взяв, а тут помилився, бо тут вона суха і смак жиру і курячої приправи.
Ага.
Тому, ну, звичайно, по картоплі я брав би по-селянськи.
<clears throat> Оце фаворит 3-2.
Далі, що нам котлетка?
По котлетки.
Ну, котлета ця більш-менш непогана.
Посередня, але не відчувається м'ясо.
Така шкільна котлета, знаєте, із тих років 2010-х.
На булках, на батонах.
Да, ну, наче один батон. Там навіть і присмак такий є хлібний.
Є. І він відчутний.
А от куркою навіть я її не відчув. Тому, ну, котлету я б також, можна, я думаю, знайти альтернативу, можливо, щось інше.
Це явно краще, ніж оцей.
<clears throat> Курка теріякі. На вигляд вона дуже класна була. От виглядала у кунжутику, та ти що класна.
На запах теж.
Запах курячий, ну, куркою такий.
Ні, запах класний, соуса.
А, все, да.
Ти що?
Запах був, да, ніжний.
Запах оце на соточку.
Та воно й зараз ось понюхай. Ніжний запах, класний.
Да, класний.
От куркою нема запаха. А коли вже на смак от береш, то, ну, я не знаю, ну як сказати.
А я не знаю, що так, як так можна? Мені наче то надухали, поняв, а ти їси воно ж.
Ну, пахне вона класно, відчувається прям такий смачний лайтовий запах.
Да, чітко.
А от по смаку це вже наче куряче м'ясо. Ну, от такий смак курятини. От, та ви по-любому всі знають, який смак курятини. Тому, ну, не дуже сподобалось. Теріякі відчутний дуже мало. Взагалі дуже мало. Солі, перці, там нічого більш такого не відчувається. Тому, ну, це п'ятірка. Також не дуже я б рекомендував.
Ідемо по десяточкам. Сливи. Топові. Просто хороші і нема про що говорити, вони класні.
Сливки, да, вони хрусткі, класні. Салат. Салат був на восьмірочку, не вистачило от кислого огірка, як на мене і на Богдана так само.
Оце якби на оцю тарілочку додати половинку огірочка, нарізати його, було б десяточка теж було б.
От кислого огірочка, да, от було б супер. Ну, 8 їсти можна, непогано, смак приємний.
Абсолютно непогано.
Курка теріякі. Ой, курка теріякі, що я путаюся?
Лапша удончик.
Лапша удон.
А лапша чи як? Макарон?
Локшина.
Локшина удончик.
Локшина удон, гострувата, там написано щось гостра, типу.
Вона класна.
Вона класна, гостра вона не була, звичайно. Але, ну, по смаку вона також була класна.
Вона збалансована і смак такий, і запах.
За картоплю вона була б інша за картоплю. Ну, дев'ятку, я думаю, легко можна поставити.
Класно, да. Та ну навіть 9, да.
Ну, два шматочки було курочки. Курочка була також смачна.
Хороша, хороша. Огірочок, <laughs> воно твій кусень.
Огірочок. Огірочок проти...
Огірочка вже немає, бо він дуже смачний.
Огірочка ми вже з'їли, докинув я до салатика, було супер. Огірок також був смачний, хрусткий, і от хотілося б, наче, щоб він ще більше такий був заквашений, але також був непоганий.
Кайфун.
Тому, друзі, квасок також супер. Хто, можливо, я думаю, що багато людей так полюбляють такий квас. Це дуже класний квас.
Хто ще не пив такий квас, обов'язково він продається, наскільки я знаю, в Новусі у нас є, бо раніше літом він і в АТБ продавався.
Да, термін придатності тут невеликий. Він там з кожним днем, чим він більше стоїть, тим він більш такий насичений і туди, мабуть, трішки є алкогольного такого відсотка.
Так. Де? Об'ємна частка спирту не більше, ніж 1,2 градуси.
Відсотки. Відсотки, а не градуси.
Хіба?
Тому, що, ось такий огляд у нас вийшов. Пишіть, можливо, що вам подобається. Взагалі, купуєте от в Новусі готову продукцію? Чи більше по Сільпо, можливо, чи Ашан там, куди ви ходите, я не знаю.
Да, в яких магазинах ви купуєте кулінарію?
Блін, злякався, думав, кіт біжить. Кепка впала, я думав, кіт біжить.
А що вона впала?
Не знаю. Тому, да, друзі, напишіть, в яких магазинах особисто ви купуєте готову продукцію. Було б дуже цікаво почитати. Всім бажаємо настрою, здоров'я та мирного неба.
Ми надіємося, що цей відосик залетить, ви його подивитесь, вам все сподобається, ви підпишетесь на канал, будете бачити ще більше таких крутих роликів. У нас все без пафосу, по-чесному.
Своїми словами.
Да, як воно є, так воно є. Все, всім пока, всім мирного неба. До нових зустрічей!
До зустрічі!